Сьома ранку для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». У Києві вже 26 загиблих мирних мешканців внаслідок підступної російської атаки на світанку 31 липня. Уночі з-під завалів будинку у Святошинському районі дістали тіла ще 10 загиблих, серед них і дворічна дитина. Сьогодні в Києві день жалоби. Російські дрони і ракети загалом убили трьох дітей – 2, 6 та 17 років. 156 поранено, серед них 14 дітей. Ворог застосував 309 повітряних засобів ураження, зокрема 8 крилатих ракет «Іскандер-К», які йдуть на наднизьких висотах і які складно збити нашим силам ППО. Збили лише 3. Пошкоджено майже 150 будинків, вибито тисячі вікон у 4 районах столиці. Зазнали руйнувань 3 медзаклади, освітній заклад, кіностудія імені Довженка, головна мечеть. Ворожа ракета розвалила фактично частину будинку у Святошинському районі. Пошуково-рятувальні роботи тривають уже понад добу. До двох зросла кількість поранених внаслідок обстрілу Запорізької області. Росіяни обстріляли Веселянку та Малокатеринівку. Людям надано всю медичну допомогу. Про це повідомив голова Запорізької облвійськадміністрації. Нагадаю, під час цієї атаки загинуло двоє чоловіків. У селі Веселянка росіяни поцілили в приватний будинок. У Малокатеринівці також окупанти влучили в житловий будинок. Спалахнула пожежа. І щонайменше одна людина загинула та 11 поранені внаслідок російського удару по середмістю Краматорська напередодні. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За його словами, окупанти поцілили в середмістя авіабомбою, влучили в п'ятиповерховий будинок, знищили його половину. Також сьогодні з'явилися чутки, що росіяни окупували Часів Яр. Спершу це спростував речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Згодом те, що Часів Яр під контролем ЗСУ, підтвердив і президент України Володимир Зеленський.
Були сьогодні російські вкиди, ви це бачили, про Часів Яр. Це російська дезінформація. Українські підрозділи захищають наші позиції і кожну російську спробу просуватись на Донеччині, на Сумщині, на Харківщині, зрештою, ми відбиваємо.
Окрім того, у вечірньому зверненні президент наголосив, українські підрозділи тримають позиції на Покровському напрямку. Покровськ, Добропілля – саме там найбільша інтенсивність боїв. Важливо, що наші воїни знищують російські ДРГ, малі групи, які намагаються постійно прорватися у місто, постійно хочуть там закріпитись. Це російська тактика і наші на неї відповідь – знищення окупанта, пояснив Зеленський. Євросоюз не припинятиме фінансування України після того, як Верховна Рада ухвалила закон, що відновлює незалежність антикорупційних органів, заявив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє.
Він також зазначив, що європейська спільнота ще має ознайомитися з остаточним текстом документа і наголосив, це ще не завершення процесу. Вступ України до ЄС вимагатиме постійних зусиль, спрямованих на забезпечення ефективної спроможності боротися з корупцією та дотримання принципу верховенства права. Гійом Мерсьє сказав, що в короткостроковій перспективі від Києва очікують продовження реформ і нагадав, що Україна має взятися до якнайшвидшого призначення голови Бюро економічної безпеки. Далі поновлення міжнародних експертів у складі Вищої кваліфікаційної комісії з відбору суддів, призначення 4 суддів Конституційного суду, які пройшли міжнародну перевірку, та ухвалення закону про адміністративне судочинство. Досягти угоди про завершення війни в Україні до 8 серпня хоче президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Про це в Раді безпеки ООН заявив американський представник Джон Келлі. І Росія, і Україна мають домовитися про припинення вогню і тривалий мир. Настав час укласти угоду. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що це має бути зроблено до 8 серпня. Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру, сказав він. Таким чином, він підтвердив дату, яку відраховували ЗМІ та експерти від останньої заяви Трампа про те, що він скорочує дедлайн для Путіна з оголошених 50 днів до 10. Колишній столичний музикант, а нині вояк 65-ї окремої механізованої бригади на псевдопрапор із перших днів Великої війни на фронті. Нині з побратимом на псевдобуча вони працюють на МТЛБ, більш знаної як «Мотолига». Жартують, що вони наче таксисти. Вояки 130-го бату дуже потребують коштів на РЕБ та ремонт автівок, тож просять небайдужих долучатися до збору.
Та це ротацію производимо, де вважається, типу таксі людей возимо туди-сюди, БК, все.
Це фронтове таксі транспортер-тягач, знаний як МТЛБ. У війську його хрестили «Мотолига». І від цього армійського сленгу побратими Буча і Прапор обрали собі спільне прізвисько.
Не буде же казати МТЛБшники.
Да.
Мотолижники, да і все.
Нормально, ні, нормально. Ті, хто в курсі, ті, хто в темі, вони знають, що це за робота.
Паличка-виручалочка.
Це архівні кадри хлопців з Донеччини. Мотолига 130-го бату 241-ї бригади ТРО витягла гармату з-під вогню.
Витащили рапіру з позиції, все вдало пройшло суперово.
Тут доправляє піхоту, а на цьому запису хвацько долає зимову багнюку донецьких степів.
Там дорог взагалі не було.
42-річний мехвод має армійське псевдо Буча, бо сам звідти. Після звільнення міста пішов у військо. Він один з учасників оборони Бахмута. І там, каже, було найскрутніше.
Ми виїжджали постійно, по 3 рази за ніч, по 4, по 2. Ну все, від заміни піхоти, від ротації до підвозу всім, ну, БК підвезти, трьохсотих, евакуація. Ну, все на нас було. 2 рази поранений був.
І півіхи прилітали, і обстрілювали, ну, зі всього, чого можна було.
На цьому запису саме наслідки обстрілу мотолиги. У броні дірки, на підлозі плями крові.
Страшно, все, звісно, ну, всі люди бояться чогось, але сів і поїхав.
Я музикант-барабанщик. Грав по клубах в Києві, на фестивалях.
48-річний музикант з Києва на псевдопрапор на великій війні з перших днів. Саме ця мотолига, каже, трофей з Харківщини із власним іменем Сережа. І це згадка про полеглих побратимів.
Сережу назвав ще перший командир роти Базель. У нас ще є машина БЗМ. Це машина, на якій саме він загинув. Ми на ній досі, досі їздимо. Чому БЗМ? Тому що Базель, Мастер і Захар. Це троє, які були на цій машині, загинули.
Та й сам вояк 130-го бату, що нині підпорядковується 65-й бригаді, був на волосині від загибелі. Поспішав на завдання, мотолига забарахлила, зупинився, спізнився. І то, певен, була доля.
У мене машина задиміла. Вискакую, піднімаю морду, розкручую трошки, там буквально 5-7 хвилин роботи. Попустив, джик-джик, все добре є. Приїжджаємо. І я вже бачу точку вигрузку, де ми мали би бути. Це якраз в Бахмут ми біля літачка заїжджали. І саме в те місце, саме туди прилітає пачка граду. Я задаюсь питанням, цих 5-7 хвилин мали вагу? Я думаю, так. Машина сама сказала, обережно.
Хлопці кажуть, мотивації їм не бракує.
У мене син теж воює. Він не так давно втратив кінцівку. Я на розтяжку попав. А тепер, ну, спитай мене, як я буду виглядати, як я собі в зеркало буду дивитися собі в очі, якщо я буду не тут.
Нині вояки 130-го бату дуже потребують коштів на РЕБ та ремонт автівок, тож просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
На Запоріжжі через російські атаки знищено майже 700 гектарів посівів. Цьогоріч окупанти обстріляли в області 27 аграрних підприємств. Зруйновані або потрощені понад 55 будівель і майже 160 одиниць сільськогосподарської техніки. Поля і збіжжя охопили масштабні пожежі. Та попри це регіон буде з власним зерном і хлібом, запевнив керівник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нині в області вже закінчуються жнива. Попри небезпеку, аграрії щодня працюють у полях, навіть на прифронтових територіях. Загалом уже вдалося намолотити понад 240 тисяч тонн зерна. І поки це вся інформація, більше новин о 7:30. Залишайтеся з нами. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Ми часто любимо повторювати фразу, що війна і повномасштабне вторгнення згуртувало українців. Але що саме маємо на увазі під словом «згуртувало», це завжди пояснювати складніше. І от якраз сьогодні громадянська мережа «Опора» презентувала своє велике дослідження, загальнонаціональне дослідження соціальної згуртованості українців. Про це говоримо з Ольгою Айвазовською, яка є головою правління «Опори». Олю, вітаю.
Вітаю.
Отож, для початку, що таке згуртованість? Бо я підозрюю, що дуже багато людей по-різному трактують оцю згуртованість. Росіяни нас згуртували, і ми традиційно гуртуємося навколо ворога, ну, навколо якогось лідера, як це називається, навколо прапора, та проти ворога, але коли немає оцього ворога, то ми так традиційно розпливаємося.
Прапор.
Що таке згуртованість в цьому дослідженні?
Ну, згуртованість – це трішки ширше поняття, ніж просто ситуативне об'єднання навколо прапора. Наприклад, коли там Дональд Трамп робить заяву про диктатуру в Україні, рівень підтримки президента 4%, рівень підтримки президента зростає. Але це не означає, що ця емоція буде тривати довго або це демонструє соціальну згуртованість. По класиці найбільший бал, який можна отримати з точки зору суспільства, це 10. У нас сьогодні середній показник поняття соціальної згуртованості 7,4 по Україні, це дуже багато. Але це комплекс.
7,4.
Але це комплекс. З одного боку, тут є дві важливі складові. Перша складова – це я довіряю представникам своєї групи і органам влади, іншим презентантам держави. І друге, я маю можливість виражати свою позицію на практиці або вчиняти певні дії. І от тоді це об'єднання, воно може мати різні ознаки. Ну, до прикладу, це не є виключно напрямок розвитку держави, це є питання ідентичності, проблем, які нас об'єднують, ризиків, які нас об'єднують, але ключове – я готовий діяти. Тобто згуртованість – це я готовий певним чином діяти, навіть коли є певні проблеми. Наприклад, коли ми питали громадяна, скільки за останній місяць ви допомагали комусь разів, то понад 80% відповідали, що хоча б раз комусь допомагав. Це означає, що я готовий, відчуваючи свою приналежність в рамках своєї ідентичності, співдіяти з цією групою в її інтересах або окремих осіб. Це контра людина людині вовк. І це дуже хороший показник, але так, війна може на це впливати позитивно, а може негативно. Тому що коли ми дивимося горизонталь згуртованості, показники дуже добрі, ставлення людей до людей, відчуття спільності в цій групі, готовності допомагати, знову ж таки, або певним чином інвестувати в потреби цієї групи. Але коли ми розділяємо вже групи на підгрупи, наприклад, там ветерани, люди з інвалідністю, російськомовні, україномовні і таке інше, то ми бачимо певні розколи або потенційні лінії розколів. Те саме стосується довіри до органів влади. Тобто у нас, на жаль, війна, вона забезпечує об'єднання навколо прапору, але знижує рівень довіри до органів влади, тому що вони стають менш транспарентними, менш підзвітними, інколи роблять помилки, от як нещодавно наш парламент, який, я сподіваюся, буде виправлена помилка щодо антикорупційних органів.
Ну, завтра чекаємо.
Але недовіра до державних інституцій, вона знижується. Рівень довіри до Збройних сил, як і раніше, був понад 80%, він зберігається. Рівень довіри до президента 58%, повністю йому довіряють 25%. Але, наприклад, якщо візьмемо деперсоналізовані інституції, уряд, суди, адміністрації, то рівень повної довіри від 2 до 5%. На питання, чи ваші політики, на вашу думку, тих, яких ви обрали, реалізовують ваші потреби, або ви готові їм далі довіряти, у нас 2,2% відповідь. Тому у нас такий дисбаланс великий, який потрібно враховувати.
Я хочу оце ще раз на питання, чи реалізують політики ваші очікування, та 2,2% тільки кажуть так.
Ну, чи вважаєте, що політики виконують свої функції в ваших інтересах? Скажімо так, 2,2% – це повний рівень довіри. І це небагато, правда? Ми розуміємо, що в нас немає політичного процесу, тому, наприклад, ваших чудових ток-шоу зараз не побачиш по понеділках вечором, тому люди інколи не розуміють, що відбувається, але рівень, наприклад, політичної зацікавленості, закордонні українці 80 плюс відсотків, українці всередині країни 70 плюс відсотків, але вони тим не менше не відчувають, що вони впливають на цю політику. Тобто їхня агентність знижується за рахунок того, що немає виборів, немає можливості спостерігати за прямими трансляціями Верховної Ради засідань. Але і довіра до політиків через це теж знижується, тому що люди не розуміють, що робить парламент, адже ми бачимо лише якісь скандальні історії в публічному просторі.
Ну, бо якраз і внутрішньої політики в умовах воєнного стану не дуже навіть для того, щоб робити політичні ток-шоу і вносити таким чином розкол. Але я хотів уточнити, чи правильно я зрозумів. Чи можемо ми говорити про те, що коли ми говоримо про цю згуртованість соціальну на горизонтальному рівні між людьми, то там 7,4, так?
Це в комплексі.
Це комплекс.
7,4 – це і довіра до державних інституцій, і конкретних політиків, і один до одного.
По-іншому сформулюю. Тобто середня температура по палаті, але згуртованість громадян між собою горизонтально ліпша, ніж згуртованість громадян з інституціями владними.
Це середня температура по країні щодо всіх. Ну, станом на зараз так. І це для мене не є щось надприроднє. Я би сказала, що війна додала небайдужості суспільству, один до одного, волонтерські рухи з'явилися, люди донатять гроші на потреби Збройних сил або якихось інституцій. Цього не було до 22-го року, ми ж це визнаємо, правда? Але і поняття ідентичності тут міняється. Я дуже хочу сказати, що ми коли вимірювали, тому що коли ви питаєте, чи готові, чи відчуваєте ви частиною себе групи, ви ж маєте озвучити, якої групи, хто ви є. Так, ви там якісь зовнішні ознаки маєте ідентичності чи глибші.
Тому, наприклад, поняття «хто я є, українець», за фактом народження або громадянства найнижчий показник має. Тобто 25% лише стверджують, що я є українцем тільки тому, що я народився в Україні. Але, наприклад, 44% вважають, що якщо я справжній українець, я маю платити податки в цій державі. Це 44% для мене це розрив шаблонів, тому що до Великої війни в громадян України було низьке відчуття співдії економічної з державою.
Серйозно?
А зараз це відчуття зростає. Ви можете казати, я не довіряю суддям, але якщо ви кажете, якщо я справжній українець, я маю платити податки або донатити Збройним силам, то це про щось більше, правда, ніж про якийсь політичний цикл.
Я, чесно кажучи, шокований зараз.
Я теж була шокована, коли я ці дані <laughs> побачила.
Але як це тоді, Олю, як це тоді корелюється з тим, що такі, тобто 44% вважають себе українцями, бо повинні платити податки в державі, і разом, якщо є, так, і такий низький рівень довіри до державних інституцій.
Ні, вони кажуть, якщо я справжній українець, я маю платити податки. Тут такий взаємозв'язок. Це, мені здається, нормально. Як з одного боку, знову ж таки, є фактор закритості роботи державних інституцій, тобто ми не можемо, навіть експерти, неурядові організації, ми не можемо на щоденній основі повноцінно відслідковувати засідання комітетів Верховної Ради, Верховної Ради в цілому. Нам долітає з інформаційного поля рівно те, що може бути скандалом або новиною. А новина – це зазвичай про щось погане, правда? Тому рівень довіри падає. Наприклад, до парламенту він був найвищий, якщо ти пам'ятаєш, коли Янукович втік, у нас не було уряду, в нас не було президента, і в нас парламент став основною гілкою влади. І тоді рівень довіри до парламенту зріс до 60%, тому що це була інституція, яка взяла відповідальність, приймала певні рішення, і ми всі це бачили. Я була тоді в парламенті, в кулуарах, бачила, як працюють депутати, які прийшли там, приїхали з вулиці, смердючі, давно не переодягалися, але їм треба було приймати державницькі рішення, і вони були там. А от в такий міжвиборчий період, особливо до кінця циклу певного п'ятирічки, рівень довіри завжди дуже падає. А в нас вже сьомий рік повноважень Верховної Ради. У нас жоден президент, крім Леоніда Кучма, двічі не обирався. У нас дуже тривалий термін повноважень поточного президента. Тому рівень довіри щодо конкретних дій він може бути високий, а рівень довіри до інституцій він природньо падає. От до парламенту завжди він низький, нижче 10% на кінець його каденції. А коли ми не бачимо, як він працює, а бачимо лише якісь окремо взяті історії, епізоди і скандали, то, звичайно, рівень довіри падає. Тому для мене тут немає нічого ірраціонального. У нас, наприклад, 48% людей стверджують, що вони мають прибутки. Оце мене лякає. Тобто, якщо в нас половина населення України не заробляє, І 44% з них кажуть, що якщо я справжній українець, я маю платити податки. Це дуже добре, але от коли ми озвучуємо це, наприклад, партнерам або між собою обговорюємо, їх шокує найбільше ця цифра. 40%, 48% людей мають прибутки. Це означає, що держава економічно дуже нестабільна і рівень довіри, він теж буде падати. Але коли ми питаємо до ефективності держави, бо, ну, як можна жити без бюджету?
Ну, але чекай, що значить маємо прибутки?
Заробляють гроші, прямо кажучи, офіційно, неофіційно.
Пенсія не входить в цей перелік?
Пенсія 20%, тобто це 48 плюс 20, але інші показники дуже великі людей, які не мають ніяких прибутків.
Тобто 68, ну але є ще діти, чи... Ну, гаразд.
Так, ну ми не включаємо в опитування дітей.
Тобто 68, 32% не мають прибутків тоді таких?
Так, 20% за останній рік втратили взагалі роботу і не знайшли поки що нової. Ну, тобто ми можемо стверджувати, що, наприклад, от лінія розколу між групами закордонні українці і внутрішні буде і по економічному питанню, тому що за кордоном 80% людей можуть собі дозволити раз на 2 дні м'ясо, рибу або якісь замінники, а українці лише 50%. Якщо цей рівень буде падати, падати, ну, економічна стабільність – це теж питання взаємозв'язків і допомоги. Але на питання, чи, наприклад, якщо ви вважаєте, що економічна ситуація погана, наприклад, немає високооплачуваної роботи, і питаєте, чи ви вважаєте, що є справедливий рівний доступ до такої роботи, яка є, люди кажуть, що так. Те саме до освіти. Тобто немає відчуття несправедливості. Всі розуміють, що економіка держави тріщить по швам, що рівень освіти міг би бути більший, доступ до якихось благ міг би бути кращим, але всі погоджуються, що це рівні умови.
Угу. Олю, два важливих питання, у нас не так багато часу, але перше, будь-яка соціологія, вона має цінність, якщо її порівнювати, ну, в динаміці. Тобто, якщо порівнювати з попередніми роками і бачити, як змінюється ситуація, а не просто фіксувати одномоментно. Є така можливість? Ви проводили ці опитування попередні роки?
Ну, ми таке ґрунтовне, масштабне, ще й з якісним компонентом робили вперше. І я переконана, що ми можемо запитати інших соціологів, які триваліший період часу це досліджували.
Угу.
Але фактор залишається фактом, що з 22-го року відбулись тектонічні зміни, тому нам варто брати до уваги зміни після 22-го року особливо.
Добре, тоді плануєте далі робити таке на регулярній основі?
Нам би хотілося, звичайно, але ключове, ми ж про цифри говоримо не заради інтересу, а заради точок болю, на які треба впливати ефективною роботою державних діячів.
І про це моє останнє фактичне питання. Це добре, що ми зараз про це говорили в ефірі. Чи плануєте ви якось це опитування і результати його передавати в Кабінет міністрів, в Офіс президента, в Верховну Раду, тобто в оці всі інституції, про які ми зараз говорили? Бо це для них, в першу чергу, для вироблення політики і політик.
Ми плануємо, більше того, у нас зараз практика індивідуальних презентацій. Я сподіваюся, що і у них буде зацікавлення, що до цього окреме міністерство ми вже планували, але до зміни уряду. Тобто зараз новий уряд, треба по новій презентувати.
Треба передомовлятися тепер, з ким в першу чергу?
Так.
Ну, мені здається, що тут важливе Міністерство стратегічних комунікацій і культури. Я перепрошую, але це факт. Варто поговорити з Мінекономіки, тому що питання фінансової складової тут критичне. Міністерство закордонних справ, тому що в нас прямо дві групи, і ми бачимо велику різницю в певних питаннях. І очевидно, що парламентарям варто ознайомитись, тому що якщо такий рівень довіри до політиків і їхньої ефективності, з цим теж треба щось робити, правда?
Вау. Я, чесно кажучи, трошки вражений.
Ну, багато питань виникає через якість комунікації, тому що деякі речі, знову ж таки, можуть бути підсвічені. Більше того, в нас питання були і щодо медіа, ми це не можемо зараз вже обговорювати, але більшість груп вважають, що їхня проблема недорепрезентована, що є певна стигматизація, що, наприклад, якщо люди з інвалідністю, їх показують тільки в одному контексті, немає мови про вироблення політик, те саме стосується внутрішньо переміщених осіб і таке інше.
Угу.
І коли ми прийдемо ближче до політичних циклів, колись це відбудеться, повірте, росіяни по цим лініям проблем і болю, і розколу будуть працювати дуже серйозно.
Дякую, Олю, за те, що поділилася.
Дякую.
Ольга Айвазовська, голова правління громадянської мережі «Опора», про велике дослідження соціальної згуртованості українців. Далі підхоплюють новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.